На відміну від наших сусідів, перед якими віддавна стояли питання «хто винен і що робити», перед українцями стояли не менш глобальні «куди ми йдемо і хто нас веде». Саме звідси, з Софіївського майдану, у серпні 99-го року стартував велопробіг від столиці до столиці. Тоді гетьманськими столицями, містами і селами Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Полтавщини, Кіровоградщини, Черкащини прямувала сімка велосипедистів, яку очолював народний депутат Анатолій Матвієнко.
Всі ми повинні, і так нам здається, дуже добре знати свою історію. Якщо ми не знаємо своєї історії, то ми не здатні будувати державу. Ми зацікавилися гетьманським періодом. Зацікавившись гетьманським періодом, ми прийшли до висновку, що це не тільки славні сторінки, то, безперечно, героїчне минуле наших батьків, наших пращурів. Разом з тим, ми прийшли до висновку, що інколи, а може навіть і дуже часто, боротьба за владу осліпляла наших гетьманів, боротьба за булаву не давала їм можливості адекватно і тверезо оцінити події, які відбувалися на нашій землі. По-друге, цей край славний і іншим героїчним періодом, періодом років Великої Вітчизняної війни. Ми хочемо вклонитися і цьому історично важливому, надзвичайно дивовижному героїчному періоду. Разом з тим ми хочемо перейти в сьогодення. Сьогодні всіх нас мучає чомусь страх. Сьогодні всіх нас, ми переживаємо якусь непевність, ми переживаємо другорядність, якщо хочете, вторинність. Я вважаю, що ми хочемо підняти дух і власний, і нашого українського брата, повірити в свої сили, і особливо напередодні виборів президентських. Ми не маємо права вибирати із біди біду, як каже Ліна Костенко у своєму творі «Берестечко», який ми, до речі, веземо із собою і будемо дарувати бібліотекам по всій трасі нашого перебування. Ми повинні із біди вийти, ми повинні піднятися з колін, ми повинні обрати гідного кандидата.
Серед тих, кого ми не будемо пропагувати, бо будемо казати, що їх не можна обирати, є 4 кандидати. Таке рішення відкритої політики. Ми будемо застерігати людей від помилки, обрати Симоненка і Вітренка або Ткаченка як те, що кличе нас вчорашній день. Обрати сьогодні нині діючого президента Кучму як те, що законсервувати нашу біду, нашу проблему ще на 5 років.
Отож, Всеукраїнське об'єднання «Відкрита політика» вирішило вдарити велопробігом, зокрема і по інформаційній блокаді, у якій тоді опинилися противники правлячого режиму. Відкрито йти, чи то даруйте, їхати до людей і переконувати їх у своїй правоті.
Дорогі друзі, мені дуже подобається цей молодіжно-ветеранський велопробіг. Ну, ветеран, це зрозуміло я, молодь це за мною. Я думаю, що цей пробіг буде чудовий. Зразок того, ну як в якійсь мірі того, що буде, що чекає нас, це оце зібрання. От я собі уявляю зараз всі хвилини, ми в'їжджаємо в будь-яке село, районний центр, обласний центр. Зустрічаємося, ну, вже не з декількома десятками, а сотнями людей. А що таке є в світі найкраще? Це спілкування людей.
Ідею проведення велопробігу палко і, як завжди, емоційно підтримав Георгій Гогадзе. Проте осколок, що залишився в його правиці ще з часів Абхазької війни 93-го року, не давав можливості тримати велокермо. І Гія залишився у Києві, став інформаційним координатором проєкту. Особливо його зацікавила пропозиція створення веб-сторінки проєкту. Напевне, саме у ті серпневі дні у нього і народилася ідея створення інтернет-видання «Українська правда». Хто міг тоді подумати, що до трагедії залишився рік? І моторошно стало, коли у правій руці знайденого під Таращею обезголовленого людського тіла виявили осколок. Скільки на нашій дорозі буде ще отаких сумних зупинок? Бровари, саме тут відбулася перша дискусія «Просто неба».
Буряки ростуть, хоч в цьому році слабіший урожай, але він буде.
Ясно. А пенсію дають людям?
Пенсію вже почали за січень давати. Ну а що зробиш? Таке діло, що трохи відстають, так трохи.
А за кого голосувати будемо?
За Кучму. Політика, розумієте, орієнтація на захід.
За січень ще не дають пенсію.
На захід. А якщо в сибірські сніги будемо орієнтувати людей, значить погибне все.
А які сибірські книги? А ми кажемо, що Кучму не можна обирати.
А що?
І я такої думки.
Бо це чергова петля на 5 років.
Так.
Я не хочу ні за кого голосувати, бо всі крадуть, обкрадають нас.
Ніхто не знає, він продав Україну всьому світу. От скажіть, якщо б ви віддали зброю і нічого не отримали, то це знає його мір?
Викрали. Я Ткаченка, то злодюга теж.
О, злодій, перший злодій, Ткаченко.
Я буду голосувати за рух.
І там чесних нема, бо якби чесні щось би робили для людей, а для людей нічого не роблять.
Нема покойного Черновіла. Думаєте? Я вам бажаю.
Чего тебе, Симоненко?
Бажаю.
Бери палку, иди в Сибирь, придурок. Старый.
От за ці 5 років що змінилося в Броварах?
Я навіть так, як, що змінилося? Звісно, трошки чистіше стало, трошки більш нові які-то об'єкти построєні.
А як людям живеться краще, якщо порівняти?
Ну, ви знаєте, щоб зараз порівняти, це дуже важко. Тобто зараз яка проблема, що в магазинах усе є, <laughs> тільки що зарплати трошки, пенсії, а так.
Ну, тоді якраз люди казали, що з пенсіями були проблеми.
Ну,
Зараз більш регулярно платять.
Да, зараз, звісно, більше.
Что это за пенсия 299 гривен? Это не пенсия, это не прожиточная, как говорится, такая, а чтобы нам была минимальная пенсия.
А що ви чекаєте від нової влади?
А влады, ну, как говорится, мы надеемся на все хорошее.
Ничего, предприятия как стояло, так и стоят. Ну, относительно стоят. Еле дышат. Куча безработицы, вот, пожалуйста. Я тут местный. Тут всех знаю наперечет. Безработица как была, так и есть. С приходом Петренка нічого не, змін ніяких не бачу.